Що передають вищі сили? Давайте розслабимось, разом подихаємо і подивимось. Дамо картам визначитися самим, яка це буде тематика. Ви, головне, розслабтесь і дивимося, що саме вам хочуть передати вищі сили. Слухайте, такий момент, ніби ви а, в якомусь стражданні, ніби, ніби ви вже замучились відчувати якийсь певний біль, і ніби ви на такому низькому старті. Таке відчуття, ніби під вами вже є така міць, під вами є вже великі, знаєте, сили, багато досягнень, але в якийсь момент ніби ви зневірились, захотіли взяти паузу. Ця пауза може бути вже досить затяжна. Тут дуже вам роблять акцент на те, щоб ви рухалися будь-яким чином, тому що ви знаєте, як ви вмієте, у вас тут є розуміння, куди йти, але ви просто прокрастинуєте, ви багато чого обдумаєте, думаєте, що якісь деталі ви не продумали, це, ну, не добре, треба кудись йти. Ви дуже багато на що закриваєте очі. До речі, тут хочете сказати, що якщо є якісь люди, які робили вам колись погано, неприємно, боляче, причому от в останній час, в останній час тут може бути якась ситуація, яка завдала вам болю, де ви не змогли виплеснути свої емоції, де ви не змогли себе відстояти, де ви промовчали, а тепер про це жалкуєте, так? Ви не думаєте так, що от я не сказав і тепер все. Ні, тут доля за вас зробить все. Вам треба просто розслабитися тут і не намагатися якось контролювати ситуацію. А далі в чому момент? Ой, тут таке відчуття, ніби ви... Ну, тут повний застій. Тобто, якщо я думала, що тільки по руху, то тут таке відчуття, ніби хтось навіть забуває митися, хтось навіть забуває з кимось спілкуватися, хтось пішов в такі повноцінні відлюдники. Тут дуже класно буде попрацювати з, ну, чакрою Муладхарою, тобто базові якісь моменти виживання, так? Можливо, це такий період, можливо, це просто якесь попередження. Але дивіться, щоб не було такого, що у вас немає навіть сил сходити в душ, щоб ви взагалі повністю замучились. Дивіться, три старших аркани вам попалося, так? Тому що за цим всім йдуть класні зміни, за цим всім йде перемога, ви отримаєте те, що вам важливо, ці трансф-, цю трансформацію, ви знайдете якихось однодумців, так, яких вам зараз не визначає, не вистачає, тому що зараз ви багато, можливо, працюєте, так, закриваєте очі на якісь банальні речі, вам досить, ну, ви, можливо, зараз навіть, а навпаки, тут може бути момент, що ви кудись дуже женетеся. А вам треба навчитися мати баланс, так, і якось не, не гнатися, навчитися зупинятися, видихати і підтримувати навколо себе порядок. І дуже важливо навчитися працювати в команді, так, і знайти друзів, однодумців, які будуть думати так само, як ви, так, які будуть думати так само, як ви, які будуть вас розуміти, з якими у вас будуть спільні інтереси тощо.